Отже, усім привіт! І зараз ми поговоримо про божевільний розлад мозку, що виникає під час сну і змушує мозок вибухнути. Мене звати Лапта Сніжана, я студентка другого курсу першого медичного факультету, і сьогодні я запрошую вас поринути у світ ще одного загадкового і водночас маловідомого явища. Воно звучить настільки неймовірно, що легко сплутати з вигадкою або кадром із фільму жахів. Але це реальне порушення і цілком можливо, що хтось із вас, з вас уже переживав подібне, навіть не знаючи про його назву. І поки ви ще не зовсім розумієте, про що саме буде йти розмова, невеличке запитання до вас. А чи доводилося вам коли-небудь прокидатися від гучного звуку, якого насправді не було? Якщо так, то напишіть плюс до чату, якщо ні, то мінус. Добре, бачу ваші відповіді. Дякую. І, можливо, ви подивилися на назву моєї доповіді і подумали, що все це вигадки або щось дуже жахливе. Проте це цілком справжній феномен та, на щастя, не такий страшний, як може здатися на перший погляд. Якщо ви колись дивилися старий науково-фантастичний фільм жахів «Сканери», то бачили вибухаючу голову у всій її красі. А тепер, якщо ви дивилися е, цей фільм, то напишіть плюс до чату. Ну, ми перейдемо тоді до невеликого відрізку з цього фільму, щоб ви зрозуміли, про що я роз-, веду розмову. І е, насправді, хоча цей фільм було знято ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, нікому досі не вдалося перевершити його за ефектом вибуху голови зсередини. Синдром вибухаючої голови не настільки драматичний чи страхітний, як у цьому фільмі, але він усе ще досить неприємний для тих, хто з ним стискається. І хочу звернути увагу на те, що лікарі писали про це ще у тисяча вісімсот сімдесят шостому році, але сама назва синдрому вибухаючої голови або ес ве ге з'явилася лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Цей розлад класифікується як порушення сну, і ще з давніх часів люди описували найрізноманітніші дивні речі, що траплялися з ними під час засинання або одразу після пробудження. У різні періоди ці явища називали по-різному – від клацання мозку до сучасного терміну – епізодичний черепно-сенсорний шок. Певні епізоди супроводжуються слуховими і зоровими галюцинаціями, а також фізичними реакціями, відчуттям спеки, підвищенням температури тіла, поколюванням по всьому тілу, так ніби через нього проходить електричний струм. Дехто розповідав, що раптово переставав дихати, а тоді здригався, після чого всі ці відчуття зникали так само швидко, як і з'являлися. Це справді більше схоже на сцену з науково-фантастичного фільму, ніж на реальний досвід.
У дві тисячі сімнадцятому році The Guardian повідомила, що багато людей чують у подібні моменти різноманітні звуки – від серії пострілів до феєрверків, криків, ударів або навіть падіння посуду. І, безумовно, у такій миті страх цілком природний. Найчастіше С В Г порівнюють із паралічем сну, який, можливо, знайомий і вам. Коли тіло спить, а свідомість частково прокинулась. Ви ніби все усвідомлюєте, але не можете поворухнутися, і водночас не впевнені, спите ви чи вже ні. Це викликає сильне відчуття тривоги та безпорадності. І одним із найхарактерніших проявів є шум у голові під час засинання. Деякі описують його як вибух або постріл з гармати десь усередині черепа, при цьому жодного болю немає. Отже, до основних симптомів належить сонний параліч, про який я вже зазначила, також панічні атаки, тобто різка тривожність, запаморочення, прискорене серцебиття, слабкість, також зорові галюцинації, тобто спалахи світла, які зазвичай з'являються під час засинання, посмикування кінцівок, тіло реагує на раптовий вибух звуку, а також шумовий образ, що може бути різним. Це дзвони, удари, вибухи. Деякі дослідники вважають, що тип шуму може залежати від особистості людини, її діяльності або навіть темпераменту. І важливо не сплутати прояви С В Г із симптомами інсульту, який супроводжується сильним головним болем, порушенням мовлення, втратою чутливості в кінцівках та дезорієнтацією у просторі. У випадку С В Г таких симптомів немає, а сам епізод, хоча й неприємний, зазвичай не несе загрози життю. Прикладом може слугувати розповідь чоловіка індіанського походження, який неодноразово переживав серію подібних нападів і описав їх як вибухи в голові. Він зазначав, що ці епізоди завжди трапляються під час засинання. Щойно заплющує очі, з'являється відчуття потужного електричного імпульсу, який пронизує голову, а іноді все тіло. До того ж, він бачить яскраві спалахи світла, ніби хтось блимає ліхтарем йому просто в обличчя. Попри страхітливі прояви, чоловік стверджує, що всі ці відчуття зовсім не болючі. Вони супроводжуються раптовим звуком, який він описує як постріл або гучний вибух. Але що найдивніше, джерело звуку неможливо визначити. Він з'являється ні звідки і настільки реалістичний, що щоразу будить його зі сну. Спершу чоловік вважав, що йому щось сниться або це галюцинація. Однак напади почали повторюватися, і він звернувся до фахівців. Врешті-решт, після низки обстежень йому поставили діагноз – синдром вибухаючої голови, рідкісне порушення, про яке до того він навіть не чув. Цей приклад цікавий тим, що, за словами пацієнта, він не мав жодних інших порушень сну, не вживав медикаментів, не переживав серйозного стресу. Саме тому його випадок вивчається окремо, як потенційно ідіопатичний, тобто без встановленої причини. Його історія також підтверджує, що С В Г може виникати навіть у зовні здорових людей, залишаючись абсолютно безпечним, але психологічно вкрай тривожним досвідом. Попередній випадок продемонстрував, як синдром вибухаючої голови може виникати навіть у цілком здорової людини, без очевидних причин. Але не менш показовою є інша історія, на цей раз задокументована у великому інтерв'ю для бі бі сі.
У цьому випадку чоловік стискався з регулярними нападами, які складно було назвати випадковими чи поодинокими. Все почалося з дивного шуму, що поступово наростав, і, за його словами, звучав так, ніби мозок готується вибухнути. Після цього лунала гучна звукова хвиля, яку він описав як металевий удар або сильний розряд струму, а перед очима спалахнуло інтенсивне світло. Візуальні ефекти нагадували коротке, але яскраве засліплення, схоже на те, як блимає фотоспалах. Попри драматичність таких нападів, біль був відсутній. Однак психологічне напруження і страх не зникали ще довго після пробудження. Спочатку чоловік думав, що це наслідки сну або сильного стресу, та після серії повторень звернувся до лікарів. Лише тоді він дізнався, що те, що з ним відбувається, реальне і визначене порушення сну. Його історія цікава ще й тим, що він відкрито розповідав про досвід, який багато хто замовчує. До того ж, у матеріалах бі бі сі згадується, що подібні симптоми деякі люди пов'язують із містикою, викраденнями прибульцями, впливом надприродних сил чи навіть змовами. Це ще раз демонструє, наскільки незвіданими залишаються межі між свідомістю, сном і сприйняттям реальності. Синдром вибухаючої голови найчастіше виникає під час переходу між фазами сну, перед засинанням або одразу після пробудження. Саме тому однією з найпоширеніших гіпотез є припущення, що причина полягає в неправильному функціонуванні певних процесів у мозку на межі неспання і сну. Проте точного наукового пояснення цього явища поки що не існує. Цікаво, що до потенційних причин ес ве ге вчені також відносять судоми, психоемоційне перенапруження, тривожні розлади, патології середнього вуха, побічні ефекти лікарських засобів або навіть посттравматичний стресовий розлад. Але жодна з цих версій не підтверджена остаточно, потрібна глибша діагностика та дослідження. І звернімо увагу, активне вивчення цього синдрому розпочалося лише у двадцять першому столітті. Відповідно, клінічних даних наразі недостатньо. Саме тому будь-яка інформація радше припущення, ніж науково обґрунтованим висновком. Часта причина, яку називають сомнологи, це хронічний стрес, особливо після сильного психічного потрясіння. Але важливо підкреслити, стверджувати, що синдром вибухаючої голови викликається саме стресом, на сто відсотків не можна. Індивідуальні випадки можуть бути пов'язані з різними чинниками. То кому ж варто звернути особливу увагу? За спостереженнями лікарів, синдром частіше проявляється у жінок віком від двадцяти років, про це я згадаю ще трошки пізніше, а також у дітей дошкільного віку. До групи ризику також входять люди з психічними розладами або захворюванням нервової системи, а також особи з алкогольною або наркотичною залежністю. Однак важливо розуміти, наявність одного або кількох цих факторів ще не означає, що людина обов'язково буде виявленою ес ве ге. Усі ці чинники можуть лише побічно вказувати на можливість розвитку синдрому. Сучасні наукові уявлення пов'язують виникнення синдрому вибухаючої голови з порушенням нервової активності у ретикулярній формації, в структурі, розташованій довгастому мозку. Саме вона відповідає за формування базових рефлексів і регуляцію станів неспання та сну.
Ця ділянка мозку виконує важливу функцію – пригнічує активність нервової системи під час засинання, сприяючи поступовому переходу до сну. Але якщо передача нервових сигналів у ретикулярній формації порушується, цей процес порушується відповідно. І у такому разі активність мозку не зменшується, як належить, а поводиться нестабільно. Нейронні імпульси передаються хвилеподібно, то з максимальною швидкістю, то різко затихають. Саме ці різкі стрибки можуть сприйматися людиною як раптові звуки або зорові вибухи в голові. Також на функціонування ретикулярної формації можуть впливати деякі медикаменти, зокрема антидепресанти та транквілізатори. Застосування таких засобів, особливо при порушенні дозування або без належного медичного контролю, може збільшити ризик виникнення С В Г, оскільки вони змінюють електричну активність у мозкових структурах, відповідальних за сон. Попри стрімкий розвиток медицини, наука все ще не має чіткої відповіді на запитання, скільки людей насправді стискаються з синдромом, які виникають під час засинання або сну. Але нові дослідження змінюють це уявлення. Згідно з даними The Guardian, С В Г може бути набагато поширенішим, ніж вважалося. десять цілих сім десятих відсотка здорових людей, десять відсотків пацієнтів із розладами сну та тринадцять цілих вісім десятих відсотка з психологічними порушеннями повідомляли про подібні епізоди. У дослідженні, яке провели серед двохсот одинадцяти студентів одного з університетів С Ш А, вісімнадцять відсотків опитаних визнали, що вже стискалися з цим синдромом. І цікаво, що жінки повідомляють про С В Г частіше за чоловіків, а ризик зростає, якщо в людини є інші порушення сну або вона переживає синдром зміни часових поясів. Також відомо, що вибухи найчастіше виникають при зміні фаз сну, особливо коли повільна фаза переходить у швидку. Напади можуть бути поодинокими або повторюватися кілька разів за ніч, і тривалість зазвичай не перевищує десяти секунд, але в окремих випадках звуки тривають і довше. І хоча під час неспання симптоми практично не фіксуються, у нічний час вони здатні серйозно порушити сон і залишити людину в стані тривоги та розбитості. Щоб виявити синдром вибухаючої голови, варто звернутися до невролога або сомнолога. Саме вони займаються порушенням сну, зокрема й такими рідкісними, як С В Г. Під час першого прийому лікар уточнює, коли з'явилися симптоми, як довго тривають епізоди, чи є хронічні захворювання, безсоння або подібні випадки в родині. Щоб краще підготуватись до консультації, можна вести щоденник сну, фіксувати самопочуття, особливості засинання та навіть зміст сновидінь. Для точної діагностики зазвичай призначають полісомнографію. Це дослідження сну в стаціонарі, під час якого фіксують активність мозку, серця, дихання, рухи тіла та інші показники. У деяких випадках додатково проводять М Р Т або К Т головного мозку, Е Е Г, а також У З Д судин, щоб виключити інші неврологічні стани.
Лікування спрямоване на зменшення частоти та інтенсивності симптомів. І за потреби лікар може призначити антидепресанти, транквілізатори та блокатори кальцієвих каналів. При неправильному дозуванні симптоми можуть посилитися, тому будь-які зміни в схемі лікування потрібно погоджувати з лікарем. І окрім медикаментів, ефективною є психотерапія, особливо коли синдром пов'язаний із хронічною тривожністю чи депресією. Для стабілізації нервової системи важливо спати не менше семи-восьми годин на добу, уникати стресу, вести здоровий спосіб життя, рух, харчування, мінімум кофеїну та алкоголю. Синдром вибухаючої голови – це не вигадка і не художнє перебільшення, а реальне неврологічне порушення, яке ще досі лишається маловивченим. Його прояви можуть бути короткотривалими і безболісними, але часто супроводжуються сильним переляком та дезорієнтацією, що робить цей стан надзвичайно неприємним. І сьогодні ми розуміємо, що С В Г – це не загроза життю, але й не щось, що можна ігнорувати. Він вказує на тонкі порушення в роботі мозку під час переходу між сном і наспанням. Саме такі прикордонні стани допомагають нам глибше зрозуміти, як функціонує наша нервова система і наскільки вразлива вона може бути до внутрішніх і зовнішніх чинників. І наразі дослідження тривають, і чим більше ми дізнаємося про подібні синдроми, тим краще можемо розуміти природу сну, стресу і мозкових збоїв. А головне, це знання дає змогу підтримати тих, хто переживає подібні епізоди, не осуджуючи, а пояснюючи. Отже, синдром вибухаючої голови – ще один доказ того, наскільки складним, чутливим і захопливим є людський мозок. Тут є ку ар-коди на посилання до чатів, а також де ви можете зв'язатися зі мною. Дякую за увагу.